Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України 9 клас. Тож темою сьогоднішнього нашого уроку є населення українських земель у пореформену добу. Тож, упродовж другої половини 19 століття кількість населення 9 губерній, утворених російською владою на українських землях, збільшилась на 13,5% і становила десь приблизно 23,5 мільйонів осіб. Особливо швидкими темпами зростала кількість жителів півдня і сходу України, де відбувався бурхливий розвиток промисловості. Міське населення правобережжя та лівобережжя за цей час збільшилося у 3 рази, півдня і сходу у 5 разів. Більшість населення українських земель, тобто 22 мільйони осіб, становило селянство. Промислових робітників наприкінці 19 століття налічувалось близько 360 тисяч осіб. За національним складом у населенні краю переважали українці. Найчисельнішими національними меншинами були росіяни, білоруси, євреї, німці та молдовани. Найбільша частина росіян була характерна для губерній півдня і сходу, тобто 21%. Суттєвих змін упродовж другої половини 19 століття зазнав національний склад населення Криму. У 90-ті роки 19 століття відбулася чергова хвиля масової еміграції з півострова кримсько-татарського населення, викликана постійними релігійними утисками з безвихідним становищем безземельного селянства. Це призвело до того, що на 1897 рік із близько 1,5 мільйони населення півострова 70% складали росіяни і лише 13% кримські татари, що перетворились на національну меншину. Що ж стосується селянства, українське селянство було тією частиною населення, яке поважало народну культуру, вважало своєрідною мовою українську. За пореформеної доби село загалом зберігало свій давній вигляд. Селянство різних регіонів по-різному будувало та прикрашало свої оселі. Проте повсюдно вони зберігали традиції української риси. Протягом другої половини 19 століття в середовищі незаможнього селянства переважало житло, що складалося з хати і сіней. Заможні господарі все частіше влаштовували у своєму житлі ще й комору, і з початку ХХ століття через вплив міст у хаті вже відгорожували кухню. У харчовому раціоні українського селянина значних змін не відбулося. Більшість харчувались дуже просто та одноманітно. Здебільшого вони споживали круп'яну та борошняну їжу, картоплю та інші овочі. Важливе місце в житті українського села посідала селянська громада. Проте реформа 1861 року суттєво змінила економічні і правові основи її життєдіяльності. Громада стала нижньою ланкою імперської адміністрації. Уся земля належала громаді, яка розподіляла її між окремими селянськими господарствами. Час від часу відбувалися земельні переділи. Усі члени громади отримували певну смугу землі з різних полів, внаслідок чого виникало черезсмужжя. Селянин міг продати свою ділянку за згодою громади, але не мав права використовувати на власний розсуд.
Спільне господарювання вимагало від нього підпорядковуватись громадськості, сівозміні, і порушити це правило було неможливо. Ліси, пасовища, луки, річки, озера залишалися неподільною спільною власністю громади. Тож наприкінці 60-х-70-х років 19 століття українське селянство почало використовувати заводські металеві знаряддя праці. Поширення набули нові залізні плуги та плуги із залізними частинами, до яких впрягали коней. Заміна волів кіньми збільшила продуктивність праці в обробітку землі та перевезення зерна в кілька разів. Заводи сільськогосподарського машинобудування випускали культиватори, парові молотарки тощо. Проте використовувати техніку лише заможні і середняцькі господарства. Наприкінці 19 століття на українських землях з'явилось чимало механічних млинів, які поступово витіснили дерев'яні вітряки та водні млини. За пореформеної доби, коли селянство почало господарювати самостійно, дедалі помітнішими ставало його майнове розшарування. Внаслідок цього селянство розділялось на три основні групи. Заможнє селянство, яке успішно господарювало завдяки поєднанню тяжкої праці, ініціативності, землеробського таланту, використанню праці сільських найманих працівників, тобто батраків, їхнє господарство пристосовувалося до потреб ринку та орієнтувалися на виробництво товарної продукції. Вони збільшували свої наділи, купували землю у збіднілих односільців, мали кілька коней і сільськогосподарський інвентар. Господарі середнього достатку або середняки. Земельні наділи, що належали цій категорії селянства, давали можливість прогодувати сім'ю. Вони також мали кілька коней та голів худоби. Незважаючи на те, що вони були працьовитими господарями, придбати дорогу сільськогосподарську техніку середняки могли дуже рідко. Працювали вони переважно самі, бо не мали можливості найняти батраків. І була категорія бідних селян або бідняків, що стали найчисельнішою групою тогочасного сільського населення. Вони взагалі не мали землі або мали недостатню її кількість для того, щоб прогодувати себе і свою родину. Які наймалися працювати до заможних односільців і поміщиків або шукали іншої сезонної роботи. Що ж стосується дворянства, реформа 1861 року стала рубіжною подією для більшості дворянства. Землевласники, які звикли розпоряджатися долею свого селянства і не замислюватись над тим, звідки беруться гроші, опинилися в незвичних для них умовах. Тепер для забезпечення гідного життя слід було навчитись підраховувати вартість робіт, витрати, прибутки. Для багатьох це виявилось надто складно. Замість переобладнання своїх маєтків, придбання машин тощо, дворяни намагались зберегти звичайний стиль життя. Коли грошей не вистачало, закладали маєтки та брали позички. Внаслідок цього на 1877 рік великі борги мали 77% дворян.
Розплачуватись за звичку до безтурботного життя багатьом доводилось землею, яку в них купували підприємливі селяни. У 1862-1914 роках дворянське землеволодіння на українських землях зменшилось на 53%. Буржуазія. Реформа 60-70-х років 19 століття сприяла появі нових верств суспільства – буржуазії та промислового робітництва. Процес формування буржуазії розпочався ще за дореформеної доби. Представники нової суспільної верстви були здебільшого вихідцями з купецтва або заможного селянства. Прикладом становлення українського підприємства була фірма «Брати Яхненки і Симиренки». У пореформений період вона стала лідером у цукровій промисловості. Наступним етапом формування буржуазії стала індустріалізація. Одночасно з появою фабрично-заводських підприємств, банків, бірж на українських землях посилювалась позиція буржуазії. Її ряди активно поповнювались. Крім купецтва, кількість буржуазії збільшувалась за рахунок заможніх селян, чумаків, скупників і сільських лихварів. До неї приєднувались і дворяни, які зуміли створити товарні господарства в сільськогосподарському. Найвідомішими з них були правобережні дворяни Бобринські, Потоцькі і Браницькі. У складі буржуазії з'явились різні за рівнем заможності групи. Велика буржуазія не стала найчисельною, але зосереджувалась у всіх руках найбільший капітал. Її представляли власники значних купецьких капіталів, промислових підприємств, найзаможніші господарі маєтків економій. Основу масу середньої буржуазії становило купецтво. До цієї групи також належали колоністи півдня України, власники середніх за розмірами промислових підприємств. Найчисельнішою стала дрібна буржуазія, власники крамниць, ремісничих майстерень, невеликих промислових закладів, заможних сільських господарств. За складом буржуазія була багатонаціональною верствою, до якої належали українці, росіяни, євреї, поляки, німці, французи, бельгійці та інші. Хоча українці не мали в ній більшості, протягом другої половини XIX століття їхні позиції посилюються. Серед найвідоміших українських підприємців була сім'я Терещенків з давнього козацького роду міста Глухова. Представниками української буржуазії пореформеної доби також були Харитоненки, Римаренки, Симиренки та інші. Промислове виробництво. Новою суспільною верствою пореформеного українського суспільства стало промислове робітництво. Наприкінці XIX століття його кількість становила 300 тисяч осіб. Це було лише 7% наявної робочої сили, хоча загалом їхнє число за пореформені роки зросло в 4 рази. На відміну від селянства, вони не мали засобів виробництва та мусило подавати свою робочу силу. У другій половині XIX століття воно було неоднорідним за складом і своєю соціальною верствою.
Велику кількість робітництва становили сезонні працівники, зайняті в цукровому промислі. У позасезонний час вони поверталися до своїх сіл. Суто промисловими робітниками стали насамперед жителі нових промислових районів – шахтарі Донбасу, металурги Кривого Рогу. Тож, таким чином, умови життя і праці промислового робітництва за деякими винятками зовсім не відповідали тогочасним європейським нормам. Особливо тяжким було становище робітництва у великих промислових центрах. Інтелігенція, становище жіноцтва. Новою верствою, яка з'явилась у тогочасному українському суспільстві, стала інтелігенція, до якої належали особи, які займались правом, медициною, педагогікою, наукою, мистецтвом, літературою, державні службовці і інші. Головними рисами, притаманними їй в цей час, на думку дослідників, стали стрімке зростання кількості, формування за рахунок представників різних соціальних верств, посилення суспільної ваги і впливу на соціально-політичне життя, поступове оформлення в окрему суспільну верству, формування традиції опозиційного ставлення інтелігенції до влади. Що ж стосується жінок, частина жінок із заможніх родин прагнула здобути вищу освіту та брати активну участь у громадському житті. Проте в суспільстві існувало безліч упереджень і законодавчих перешкод, що заважали їм в цьому. Тож найчастіше на роботу влаштовувались незаміжні жінки або ті сім'ї, яких перебували в скрутному матеріальному становищі. Загалом на тогочасних промислових підприємствах працювало близько 15% жінок, проте зарплата жінок становила лише 2/3 від зарплати чоловіків за ту саму роботу. Що буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях. Па!